15 жовтня. Де осінь бере фарби? Радістю серця обличчя сяє. Притчі 15.13. Федір збирав осіннє листя. Тату, подивись, яка краса! Жовті, червоні, помаранчеві листочки, радісно сказав хлопчик, а потім запитав: а де ж осінь такі фарби бере? Це важкий процес, який відбувається в листі. Нам якось про це в школі розповідали, відповів тато. А хто ж цей процес придумав? Запитав хлопчик. Я думаю, що все це влаштував Бог. Перед холодною білою зимою він дарує нам яскраві барви, щоб наші очі пораділи, пояснив тато. Я б дуже хотів цю радість в очках зберегти, зітхнувши, промовив Федір. А ми її збережемо. Давай завтра підемо гуляти і будемо фотографувати осінні дерева, запропонував тато. Чудово! Ура! Радісно закричав хлопчик. Знаєш, синку, в деяких країнах люди спеціально беруть відпустку восени, їдуть в гарні місця і фотографують. Є навіть такий туризм – споглядання листя. Татку, а давай ти візьмеш відпустку на роботі, ми відправимось в подорож, щоб зберегти в очах осінні барви. Гарна ідея, синку. Треба подумати, сказав тато. Важливо, подякуй Господу за красу осені.